В ефірі програма «Оглядач». Перед мікрофоном журналістка Людмила Громовик, за пультом звукорежисер Сергій Твердохліб. Побачила світ історико-публіцистична праця «Повстання ідентичності», спільний доробок двох братів з козацької столиці України Запоріжжя, молодого поета Павла Ковальова і історика і публіциста, відомого вам, шановні радіослухачі, по ряду наших програм, Denis Kovaliov. Видана вона була за сприяння дніпровського правника Юрія Якуби. Мета авторів – допомогти українцям налаштуватися на захист національної ідентичності та спільними зусиллями відроджувати національну традицію. Отже, Павло і Денис в нашій студії. Пане Денис, скажіть, будь ласка, як народився задум створити цю книгу і чим ви переймалися так сильно, що все ж таки виклали на папері цей зміст і назвали так книжку «Повстання ідентичності»?
Все, скажімо, дуже просто. Задум і ідея книжки з'явилася майже одночасно з поваленням режиму Януковича, з початком війни і російської агресії на Сході, на Донбасі, з окупацією Криму. До цього часу це були окремі інтернет, якісь статті, дописи на блозі, дописи на різних дружніх нам сайтах, зокрема в партійній газеті «ВО Свобода». Ми намагалися розкрити, зокрема я і мій брат молодший, проблеми європейської кризи. Чому саме повстання ідентичності ми розкривали проблеми і сенс цієї мультикультурної кризи в сучасній Європі, чому в Європі, зокрема зараз, відбуваються такі жахливі терористичні акти, чому Європа, яка нібито демократична і ліберальна, ставиться до всіх людей, які до неї приїжджають з інших країн, зокрема з країн Південної Європи, з Балканського півострову, з Туреччини, з Кавказу, ну, зокрема з України, і чому дуже лояльно урядовці тієї ж Франції, Великої Британії, Швеції, Італії та, зокрема, Німеччини аж досить так лояльно ставляться до вихідців з країн Північної Африки, так званого Магрибу, і Близького Сходу, до мусульман. Чому саме їм надаються такі високі преференції, соціальні пільги у триста євро в місяць і таке інше. Тобто це нас з братом дуже так зачепило, ми хотіли більш детально розгледіти всю цю проблему. І наша книга, окрім як глобально європейського контенту, розглядає ще опосередковано В двох наступних розділах проблеми націотворення і формування національних держав Фінляндії та України. Фінляндія ми розглядаємо як такий європейський рай посеред, як я вже зазначив, мультикультурного пекла і знаходячись у близькому контакті з агресивною Московією, чи то більшовицька, чи то царська, чи то сучасна путінська. Україну ж ми розглядаємо в сучасному розрізі постреволюційному, соціально-економічна криза і повоєнні наші альтернативні шляхи розвитку. Що ми пропонуємо сучасним українцям як альтернативний шлях розвитку.
Це спільний проєкт ви спільно писали, чи ви писали, Денис, зміст, а поетичне пізнання цих проблем виклав ваш брат? Як це відбувалося? Чи це були спільні тексти двох братів?
Тексти два останніх розділи про Фінляндію і Європу писав особисто я, а перший розділ і, як ви вже зазначили, віршовані твори, в розділах також є підрозділи з поезією, писав мій молодший брат. Зокрема, в передмова і епілог в цій книзі ми писали з братом спільно. Це якби наш маніфест, так званий універсал ідентичності, де ми розкриваємо і доносимо до сучасних українців, що ж ми хочемо від них і чого ми хочемо від себе на сьогоднішній момент, коли от Європа і Україна зазнає таких от агресивних дій наших сусідів.
Павло, скажи нам, будь ласка, чим тебе так приваблює і цікавить Європа?
Сучасна Європа, як і наша ненька Україна, увійшла в чергову добу темних віків. Коли християнська Римська імперія впала під тиском навали диких орд, гунів, ніхто з її мешканців не знав, яке майбутнє їх очікує. Велике переселення народів поміняло ту Європу, якою її запам'ятали Геродот та Вергілій. Сьогодні вже інші орди прагнуть панувати тут, замість того, щоб пристосуватись до умов та культурних традицій корінних націй Європи, з якими африканські та азійські загарбники планують співіснувати. Європейцям навіть не пропонують обирати щось краще, навпаки, змушують самим асимілюватись із новими окупантами.
Я тут додам свого молодшого брата, хочу зазначити, що все це виливається от в таку війну цивілізації вже на європейському континенті. Не десь там за кордоном, в тій же Сирії чи Афганістані, а от тут, в містах, на вулицях, в центрах Німеччини.
Так, дійсно, проблема Європи і біженці – це є велика проблема, але простих відповідей на це питання бути не може. Ми не можемо сказати, що там прибирайтеся геть, не їдьте. Можливо, треба робити так, щоб в тих країнах, звідки біженці прибувають, все ж таки був мир і злагода, щоб люди не їхали. Може, от світ має замислитись над тим, як же так порядкувати у світі, аби не було таких проблем ні в Європі, ні в інших країнах. І люди жили на своїх територіях, адже я не думаю, що Така солодка еміграція, і що так просто покинути рідну землю і поїхати на заробітки кудись. Це все ж таки традиції, там батьки, там коріння. Ну, це дуже складна проблема. Я би хотіла все ж таки почути від Павла Ковальова ті поезії, які він, може, написав, декілька поезій в зв'язку з подіями як в Україні після чотирнадцятого року, так, можливо, і в Європі, що міститься у вашій книзі «Повстання ідентичності».
Так, звичайно, зараз прочитаю. Летять у небі залізні пташки, летять востаннє в цім житті. Життя проходять крізь скло кабіни, у вічність увійшли вони. Зійшовши льотчик в небеса, сказавши Богові «пробач», звільнивши серце, душу зливши, воскресає знов. Це вірш присвячений, як і наша книга, нашому побратиму Павлу Левчуку. Він загинув, але його душа зараз присутня з нами. І так само зараз іде війна на Сході, і незважаючи на те, що політики намагаються якось змінити цю ситуацію, але в них нічого не виходить. Наша Україна, котра пройшла вже не одну війну, має вже нарешті знайти свій дім, відшукати своє я та дати відсіч агресору, дати нарешті своїй національній ідентичності, піднятися з колін та на весь світ заявити про себе, як це було під час Революції Гідності. На жаль, до того, аби дійти нам цієї злагоди, добробуту в нашій країні, нам доведеться ще дуже далекий шлях пройти. Але якщо в нас є ціль, якщо люди, які живуть в нашій країні, будуть заявляти про свою ціль, будуть йти шляхом перемоги і будуть вірити в себе, то вони зможуть подолати наш стан сьогоднішній, і Україна таки заявить на весь світ про себе. Можу навести приклад у своєму вірші, як наші брати по зброї ірландці також воювали за свою незалежність. Триває боротьба. Ірландія, земля в крові, британці наступають. Донбас не наш і вже давно не наш. Війна його змінила. Україна, тримайся, рідна, ми воюємо за тебе, за рідну землю, нам не шкода помирати. Життя ми віддамо і голови положимо. Як брати ірландці вистоїмо та переможемо. Як наші прадіди, пращури з УПА, вони до смерті воювали, на жаль, програли. Але тепер вже інший час, перемога чекає на нас. Вибухи, постріли, їхні вулиці трупами вкриті, Ірландія, Дублін, Белфаст. Тримайтесь, ворог близько, ворог поряд, він на ваших вулицях, в домах він ваших, він зветься Англія або ж Британія. Покладіть край монархії, триває боротьба. Іра УПА, ви вічні, ваша слава, ваша сила – це урок для нас, нащадки переможців, повстанців, до бою, перемоги час.
Дякую. Пане Денис, до вас запитання. От тема Фінляндії для вас якась особлива тема, яку ви давно досліджуєте. Дуже приваблює вас історія цієї країни. Як відбувалося народження фінської модерної нації, що було головним для повстання їхньої ідентичності, як їм вдалося все ж таки здобути краще життя фінам, ніж вони те мали?
Фінляндія, як і Україна, тривалий час була частиною Російської імперії, царської, самодержавної. Однак в цей же час, коли наші народники, так звані соціал-демократи, ходили в народ і намагалися українізувати села, які так були українцями, а не звертали увагу на міста, фіни робили ставку на міста. Вони розуміли, що сільські мешканці, вони є фінами, вони розуміють себе фінами, і їхня робота полягала у формуванні політичного руху, який нам з вами відомий вже по наших попередніх передачах як феноманія, тобто рух за надання фінській мові в Великому автономному князівстві фінляндському офіційного статусу. І от за це була головна боротьба протягом другої половини дев'ятнадцятого століття. За це вони формують на початку вже двадцятого століття політичні партії і події програшу так званої російсько-японської війни, коли царизм програв, початок революції першої російської тисяча дев'ятсот п'ятого — дев'ятсот сьомого років і на додаток до цього тотальна русифікація Бобріковим тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого — тисяча дев'ятсот четвертого, все це сколихнуло оце от, власне, міську суспільство Фінляндії, зокрема в Гельсінкі і в Турку, в Виборзі, і дало могутній такий поштовх для того, щоб фіни згуртувалися навколо ідеї цієї окремішності Фінляндії від царизму, що Фінляндія – це окрема держава, Фінляндія вона має бути в подальшому незалежною, не повертатися назад до своєї колишньої метрополії Швеції, не бути автономією на розширених правах з Росією, а бути окремою державою. З цього моменту починається орієнтація виключно на імперську Німеччину, починаються зв'язки, створення інститутських кіл, дружніх відносин з кайзерівськими військами. Фіни починають відправляти своїх добровольців через Швецію до навчання в військові заклади Німеччини. І там формують єгерський полк, який в Першій світовій війні воює на Східному фронті, в Ризі, зокрема на латвійській частині фронту. І події лютневої революції, а потім і жовтневий переворот більшовиків змусив кайзера віддати цей єгерський полк під командування генерала Маннергейма, який повернувся з Одеси в Гельсінкі, і з них розпочати формування міцної фінської національної армії. Невдалий червоний заколот І громадянська або визвольна війна, яка тривала з січня по травень вісімнадцятого року, довела, що фіни – це єдина нація, що вони не здатні піти на якісь більшовицькі ці соціальні утопії, які їм пропонують більшовики, і почати формувати свою незалежну державу. І, власне, от цей кістяк, який був збудований багатьма дослідниками і інтелігентами, в першу чергу вихідцями з колишніх шведських дворянських родин, які змінювали свої шведські прізвища на фінські і ставали так званими будителями фінської нації, все це от вплинуло на те, що Фінляндія на початку, в першій половині ХХ століття стала тією державою, яка змогла вистояти, зокрема в Другій світовій війні, проти кільканадцятої більшої за себе країни, як Радянський Союз. Тобто більшовики намагалися в тридцять дев'ятому, сороковому, сорок першому, сорок четвертому змусити Фінляндію або віддати частину своєї території, або стати ще одною союзною республікою. Фіни вирішили пожертвувати заради існування свого суверенітету частиною Карелії. І на сьогодні ми бачимо, що попри свої територіальні втрати і людські втрати, Фінляндія за рейтингами світових ЗМІ є першою країною у списку за рівнем життя, за рівнем освіти. Цей показник. І от в цьому розділі я намагаюся як історик пояснити, яким же чином фіни стали тією нацією, яка є зараз.
Я так розумію, що Фінляндія приваблює вас як приклад, коли маленька нація, яка територіально входила до більш потужної Російської імперії, змогла здобути свою незалежність і побудувати успішну країну.
Так, я гадаю, що от краще за мене може сказати мій брат в поетичних строках про боротьбу фінів за свою державність.
Угу, давайте.
А знаєш, що скажу тобі, козаче? Ти ще не чув про фінів взимку, ти ще не бачив тих вояк, лісові бої, замети сніжні, прямо як конотоп. Вони солдати справжні, вони мисливці вдалі. Я таких давно не бачив. Звичайно, наші козаки – то сила, але зверни увагу ти на них. Як снігопад і бурю, вони вгатили ворога всі кулі. Тепер вони вже постаріли, тієї сили вже нема. Так що ж поробиш? Час. В тім гаю літають птахи, в тім гаю вже натовпу нема. Були колись там дзоти та окопи, тепер там кладовище. Козаче, розумієш, забрав їх час, як колись у нас.
Я вам дякую. Ну і нарешті останній ваш розділ і головний «Україна – бастіон традицій». Що ви мали на увазі, адже зараз говорять про те, що Україна за певний час втратила всі свої традиції і от тепер хоче будувати щось нове, але ж як відродити ці традиції і на що спиратись? Це питання, яке от сьогодні на часі.
На мою думку, ми Попри заяви багатьох політиків, які були до цього при владі, які є зараз, Україна не втратила свою традиційність, традиція жива в нас, зокрема в молоді, попри ту освіту, попри той терор, який був влаштований нам, зокрема більшовиками, голодомор, війна, репресії, кагебійські навали. Все це змушувало нас, українців мається на увазі, йти в підпілля і формувати таку от, власне, ворожнечу або агресивну традицію. І на сьогодні ми бачимо, що вона вилилась у те, що ми називаємо сучасною українськими збройними силами. Традиція повертається. Колись забуті воїнські традиції козацтва і вояків У Н Р та УПА, вони сьогодні відродилися в тих молодиках, в моїх і мого брата сучасниках, молодих людях, зокрема в полку Азов, в полку Дніпро, в полку Айдар, в Збройних силах, в Нацгвардії, в Ес Бе У, які стали на захист своєї держави і боронять Схід і Південь, попри загарбання московитами Криму, і намагаються відродити те все. Це відбувається не тільки в військовій формі, це відбувається і в культурі. Якщо до цього часу, зокрема за президентства Ющенка і Кучми, було так зване шароварництво і вишиватництво, коли на якісь окремі державні свята великі політики і навіть українофоби, такі як Табачник і Ківалов, вдягали вишиванки, намагалися щось говорити українською, сьогодні ми чітко бачимо, хто наш ворог і хто справжній патріот України. Не обов'язково, будучи патріотом України або ж націоналістом, носити вишиванку. Тут головне, який ти всередині, чи відчуваєш ти себе українцем. І зараз ми побачимо, що навіть, як не було прикро для чути багатьох українських націоналістів, але навіть студенти з країн Близького Сходу, Кавказу, Середньої Азії чи Африки вдягають вишиванки, розмовляють українською краще за інших. От в чому полягає проблема цього розділу, щоб показати, що українці мають відроджувати традиції не тільки в плані культури, а от, чи побуту, а в плані своєї ментальності. Ми маємо відродити ту ментальність, ту національну свідомість, яку нами або нашими загарбниками, які панували над нами тривалий час з Москви, було занедбано. Ми маємо відродити ту войовничість по відношенню до ворогів. Маємо сказати, що ми, українці, розмовляємо українською мовою в побуті, де б це не було, навіть за кордоном, щоб ми не маємо, як це не було прикро казати, переходити на мову окупанта. І от в цьому полягає головна проблема сучасної країни. Чому ми порівнюємо в нашій книзі її з Фінляндією? Тому що фіни, от я вже сказав, можемо побачити ті шведи, які тривалий час були окупантами, розуміючи, що Фінляндія, зрештою, стане незалежною від Росії, від Швеції, мають переходити на фінську мову, мають підтримувати престиж. І оцей престиж, який зробили шведськомовне дворянство, сьогодні мають зробити ті, хто знаходяться у нашій владі.
Завершуючи вже нашу передачу, Денисе, ви пишете, формою майбутнього устрою має стати сучасний народний гетьманат. Цей державний устрій повністю відповідає природним законам самоорганізації українського суспільства. Отже, ви вважаєте, що влада гетьмана, одноосібна влада, яка призначає, а не вибирає всі інші гілки влади, є найефективнішою для України?
На мою думку, ще раз, як я вже зазначав, до цього в попередніх наших передачах стосовно ідеї гетьманату, сучасний український гетьманат – це не монархія, це традиційний, як вже зазначили, козацький устрій. Якщо вам буде краще для порівняння, це схожа на західноєвропейську модель республіки, але це козацька традиційний устрій. Проводячи паралелі, це козацька старшина, для сьогодні це парламент. Вибираються найкращі люди з суспільства і обирають керівника, тобто гетьмана або президента. І він має мати ті властивості, ті якості, які гідні серед інших українців. Він не має бути олігархом, він має відмовитися від своїх статків заради ідей побудови української державності. На час виконання, це п'ять років, своїх гетьманських обов'язків, ця людина має віддати своє майно і свої статки в бюджет для того, щоб Україна справді була побудована. І так само має вибудуватись проблема у цього парламенту, який зараз у нас працює або не працює через відсутність більшості депутатів. Що на законодавчому рівні у нас не закріплено в регламенті, що депутат зобов'язаний бути присутнім під час кожного засідання, неважливо, чи приймаються якісь там законопроекти, чи просто відбувається пленарне засідання. Обов'язково ввести генетичний цей код для того, щоб відбитком пальця, а не якоюсь карткою голосував депутат. Так само і ми маємо рівнятися, якщо ми хочемо йти в Європу, як це ми показали на Майдані в чотирнадцятому році. І так само ми зараз маємо показати, що якщо ми хочемо і прагнемо йти в Європу, українськими традиціями показати свою європейськість, впроваджувати ті самі європейські структури і знищити ту корупцію, яка є зараз. В цьому полягає проблема, питання.
Я дякую вам за участь у нашій передачі. Я сподіваюся, що книга «Повстання ідентичності» буде цікава нашим слухачам. Я вам бажаю всього найкращого, знайти своїх читачів, знайти розуміння, і ваша праця стане таким доробком для того, щоб все ж таки українці змогли осягнути себе, прийти до своєї ідентичності і побудувати сучасну модерну націю, про яку ми всі мріємо. Дякую вам ще раз за участь у
Дякуємо.
Дякую.
нашій передачі.
Ви слухали програму «Оглядач», в якій брали участь брати Ковальови Павло і Денис, які презентували свою працю «Повстання ідентичності». Вела передачу Людмила Громовик, звукорежисер програми Сергій Твердохліб. До зустрічі за тиждень.